Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ще одне надзвичайно важливе питання зараз на порядку денному. Це питання, чи будуть найближчим часом, скажімо так, до кінця року ще удари, великі удари забороненою зброєю. Тому що те, що недавно сталося в Дніпрі, люди переживають, бояться, що можуть бути ще атаки досить серйозні. Я говорю зараз не тільки про балістику, я говорю зараз про, про різного роду Б П Л А, я говорю зараз про якісь масовані ракетні атаки, наскільки багато їх буде і якими небезпечними вони можуть бути. Я би хотів це подивитися на трьох різних колодах карт: на циганській, на таро, на слов'янській. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, хто мене дивиться вперше. Працюю з циганськими картами, в основному складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити лайки цьому відео, буду вам вдячний. Пропонуйте нові теми для ефірів. Добре, я би хотів подивитися питання, яке стосується ударів забороненою зброєю. Якоюсь зброєю, яку не можна використовувати по цивільних, по людях. Так, я на циганській колоді витягну чотири карти. Так. Я витягну три карти Таро. Я хочу витягнути три карти Таро. Так. І я хочу витягнути три карти на слов'янській гральній колоді. Давайте ми з вами це питання розберемо. Добре, давайте будемо дивитися. Перша карта – карта дому, карта сім'ї, карта родини падає на циганській колоді. Хороша карта, позитивна. Ця карта говорить: максимально подбайте про ваших рідних та близьких, подбайте про їхню безпеку, подбайте про їхній захист. Карта високомір'я. Активізація колаборантів, сепаратистів, диверсантів, провокаторів. Зараз вони можуть активізовуватися до кінця року. Карта праздника. Непогана карта. І карта ожидання, карта очікування. Ну, якщо взяти чисто циганську колоду карт, то я би сказав, що такого резонансу, ну, навряд чи ще буде. Але, чесно кажучи, по своїх відчуттях, я би сказав, що ще щось подібне може повторитися. Ну, от, чисто говорячи про свої відчуття, не про карти. Але давайте подивимося, що мені інші колоди показали. Королева жезлів, карта сильної жінки падає. Дев'ятка мечів, карта агресії, карта жорстокості, карта терактів. І двійка жезлів перевернута – це карта втрати сили. Ну, таке собі, не дуже добре. От якраз Таро почали показувати щось схоже на небезпеки, великі небезпеки. Двійка хрестова карта руху вперед, шестірка пікова карта вогневих загроз, вогневих ударів, туз бубновий карта збройного фінансового підсилення.
Якщо взяти чисто циганську колоду карт, то карти особо великих загроз не показали. Але якщо взяти, скомбінувати разом їх з Таро і з слов'янською колодою, якщо взяти загальний прогноз, то я би сказав так, ну прямо кожного дня не буде, так що кожен день б'ють якимись великими ракетами. Але я думаю, що ще один-два таких випадки до кінця року можуть бути. Так, тому треба бути максимально обережним. І взагалі зараз може в Україні прилетіти де завгодно. Від мене неподалік прилетіло цієї ночі. Зараз сижу без світла практично, користуюся чисто з генератором і павербанками своїми для того, щоб працювати. Три шахеда вдарило сьогодні вночі по моєму місту. Ну, де я зараз живу. Взагалі-то я родом з Запоріжжя, але в Запоріжжі зараз я не живу. Ну, я вже давно не живу в Запоріжжі. Я в Запоріжжі ще з дев'яностих переїхав. Але тут питання не в іншому. Тут питання в тому, що, да, загрози є. І я вважаю, що загрози атаками забороненою зброєю будуть ще досить серйозні, досить великі, досить активні. Тому треба бути обережним. Я би не сказав, що це буде прямо, ну якщо скомбінувати всі карти, я би не сказав, що це прямо буде кожного дня, чи там через день, чи там декілька разів на тиждень. Ні. Такі от удари резонансні, як оце було в Дніпрі, можуть бути ще, я думаю, один-два випадка до кінця року. От мені чомусь так іде по інформації. Подивимося. Ну, звичайно, що під найбільшою загрозою удару це, як мені здається, місто Київ, тому що це центр прийняття рішень, тому що це столиця. Ну і у мене щось не дуже хороші відчуття стосовно заходу України, чесно. От мене щось от передьоргує. Знаєте, от, до речі, про це кажучи, що не треба ділити, не треба ділити світ, не треба ділити Україну, тому що багато хто зараз говорить, воно там краще, там легше, там гірше, там більше бомблять, там менше бомблять, там говорять такою мовою, там говорять не такою мовою, як треба. Я скажу так, будь ласка, давайте ми з вами всі будемо поважати один одного і будемо цінувати, і не будемо применшувати чийсь біль чи чиїсь втрати, і навпаки, не будемо нікого возвишати. Знаєте, кожен з нас рівний у своїх правах, і кожному з вас, хто мене дивиться зараз, я одинаково бажаю добра, благополуччя, захисту вищих сил, мирного неба над головою. Нехай ваші янголи вас бережуть. Бажаю вам всіх благ. Дякую усім, що подивилися цей прогноз. Треба буде, тож пропонуйте нові тематики для прогнозувань. Буду радий з вами поспілкуватися на якісь важливі теми. До нових зустрічей!